Персик вже трішки ожив. Почав гратися. Сьогодні так хорошо грався цілий день практично. А то ті дні, не знаю, то може і за жари. Но сьогодні також було жарко. 21, десь 24 градуса було днем. Але вже почав гратися так. Два рази навіть мене вкусив. От тоді, коли відео знімав розпаковки корму. Один раз, потім прибіг мене за руку. Легко вкусив. Так що персик іде на поправку наш. О, бачите? Чого ти кусаєшся? Я ж про тебе розказую, що ти хороший кіт. Вихований. Пішов. Куди ти пішов? Що ти вихований, слухняний кіт. Ти береш мене кусаєш. Що ти так репутацію псуєш? Не псуй репутацію свою. Гарного слухняного кота. Да? Пусюка. До балкону. Балкон зазвичай відкритий на провітрювання. Так лягає, дихає повітрям. Да, персик? Добре, говори всім пока. Говори пока всім. До нових зустрічей.